Став лайк, поїхали до трансляції. Слово бавовна. Слово бавовна стало нашим символом. Взагалі бавовна нам забезпечить майбутнє, незалежність. Коли воно горить, так, от це і є гарант нашої незалежності. У нас немає, крім нас самих, гаранта незалежності. Але любу бавовну треба перевіряти. Я дуже хочу, звичайно, дуже хочеться, щоб воно так і було. Але, да, от така інформація про те, що, а, що сьогодні, сьогодні, да, сьогодні одинадцяте, правильно? Перевіряємо одинадцяте, одинадцяте, віримо, довіряємо, да, програмному забезпеченню. І так, ГУР, ну, добре, не, хтось атакував ен пе зе Лукойла в Волгоградській області, озвучка. А, значить, що ми маємо? Що сьогодні в три сорок п'ять на Волгоградському ен пе зе, коли вже прилітало, і то ввійшло в, скажімо так, на відео, був вже один прильот, і там горіло, і там їхали з машини, знімали, то був Лукойл. І там, а кажуть, прям в Америці прям шок був, такий шок, вони не знали, як пережити це. Так от там начебто дві установки обробки, обробки А В Т один і А В Т шість сьогодні бабахнуло. Тобто, як мінімум, два дрона долетіло по цим установкам. Відео, відео немає. Якщо брати телеграм-канали, якісь, типу Медуза, База, Шот, найбільше немає. Волгоградська область нічого не каже, навіть близько. Чи правда, чи неправда, покаже супутник. Можна без проблем знайти е, цю нефтебазу. Вона знаходиться біля самого Волгограду. Е, я б сказала, от е, Ленінськ, тут трошки далі. О, ні, це, це, не, це, це, це не тут, я просто вибачаюсь. Це я порахувала просто відстань від Харківської області, ну, якщо от так от, по прямій, е, скільки тут? Е, п'ятсот кілометрів. п'ятсот вісімдесят чотири, ну шістсот. Тобто це для України, для українських Б П Л А це вже не відстань. Тобто, виходить, цього Лукойла просто скоро не буде, і це також е, ціль. Завод дуже великий. Оце він є, Волгоград, е, е, Волгоград, нефтепереработка. А, значит, стопроцентная дочерняя организация ПАО «Лукойл», мощность завода составляет чотирнадцять і вісім миллионов тонн, працює з дев'яносто третього року.
Це сайт, на сайті нічого не змінилося, все нормально, вони звуку не подали, але такі новини є. Тобто, правда, неправда на п'ятдесят відсотків, да? Але вони ще й кажуть про яку, які, яку саме а, вишку йдеться мова. Номер один, номер шість. Це треба ще мати план-схему, я вам скажу, щоб знати, ну, от на спутнику можна подивитися, в принципі, видно, а, які вишки є, які установки, їх видно, їх просто видно з супутника. І нікуди ця інформація вже не дінеться однозначно. Але як вони називаються під номерами, а це вже цікава інформація. І, значить, вони кажуть номер один і номер шість. Будуть, ми з вами всі з вами перевіряємо, у кого є доступ до супутникових даних, будь ласка, перевіряйте. Хочеться, щоб це було правда. Навіть, скажімо так, от через пару днів, як там е, будуть нові супутники дані, буде нормальна погода, а зараз вона вже буде нормалізуватися, десь з червня місяця майже не буде е, дощів, і можна буде дивитися, хоч кожен день перевіряти всі ен пе зе і всі нефтебази, все, що горіло. І будемо оцим ми будемо займатися. Ну, Омськ, Омськ піде, іде зараз під воду, не дивлячись на це, ми ще будемо розриватися, що дивитися, що йде під воду, чи е, що там трапилось. Так от, е, перевіряти ми цю інформацію будемо. Якщо там чор-, чорне місто, значить воно горіло, так воно є. Скажете, що це дрон, це дрон, а от чий це дрон, невідомо. Такої інформації, я хочу навчити, що на сьогоднішній день момент кожну новину треба піддавати абсолютної критики, тому що в періоду ІПСО, яким займаються і зрадники в Україні, треба не сразу передавати. От почув новину, передаєш інформацію. От, от як то з, з тим рестораном у Донецьку, то точно було постанова, то було просто взр-, шоу від, від місцевих бойовиків в Донецькій області. Можна не подумати і зразу передати інформацію, їм допомогти, але краще все ставити під знак питання. Тому, можливо, кажу, можливо, всього, сьогодні вночі були атаковані, ще раз атаковано завод «Лукойл». Це буде нашим гарантом е, незалежності. Звичайно, в них залишається сира а, нефть. Е, в принципі, рано чи пізно прийде до е, те, що Путін буде трошки, ну, зменшувати кількість, е, скажімо так, місце, де вони е, видобувають нефть, це е, не родовище, як воно, е, буде закривати він свої оці місця, консервувати, буде займатися консервуванням і е, якби зменшуватися обсяг нефті на світовому ринку. Від тому самої нефть дешевіти не буде, якщо вони будуть зменшувати консервувати, то нефть дешевіти сама по собі дуже сильно не буде. Але е, якось це обов'язково вплине на поповнення бюджету. Поповнення бюджету буде е, видно дирки на фронті у росіян. Так? Також буде. Але що це остаточне вирішення наших всіх проблем? Ні. Але це забезпечення нашої незалежності. І пам'ятаємо, що якщо є ракети у нас якісь, то П В О і нефтебази – це хоча б за те, щоб ми зупинили їхній наступ, те, що вони нас не з'їли з потрохами і не знищили все. Я, це, це, не, це не основа наступу, це основа хоча б забезпечення себе, е, е, себе в існуванні, тому що П В О ми можемо пробомбити і добре на їхній території. Ну, а нефтебази вони не можуть далеко поїхати, тому що нема палива. Оце дві умови, які вони хоча б далі не поїдуть. Оце дві умови. А ми бачимо, що е, на Луганськ, в Луганській області останні пару днів горіли нефтебази. Це повинно було бути зроблено десять років тому назад, ще при Порошенку. Їм не треба було залишати нічого. От нічого, навіть якщо ми не відкривали війну, це повинно було зроблено от десять років, навіть не два роки тому, десять років тому назад. Тому я не думаю ні в коєму випадку, що я е, необ'єктивно дивлюсь там на е, дії Порошенка. Такі ж самі ганебні, ганебні і е, дії, які з е, завершення е, стоп. Е, Стоп антитерористичної е, е, операції і якісь мінські е, недомовленості. Недомовленості, тому що е, немає жодного юридичного основань віддавати територію і переписувати на Росію на міжнародному рівні. І ніколи не буде. Тероризм є тероризм. І як вони намагались собі написати з Конституцією міжнародної